Тому що може бути таке, скаже: «Іване, ходи зі мною того в ополонку». А ти кажеш: «Та де, та мені зимно». «Та що ти, то Йордань, та ніц не пошкодить тобі, та свято Йордань». Так от пошкодить, я вам кажу, може пошкодить. І якщо ти не впевнений, то не лізь, не знаєш, то не лізь. І тому, так, сьогодні вітаємо всіх тих сміливців, які мають добре здоров'я. І це на Волиці в мене, я є з Волиці, а на Волиці в мене є такий земляк, там є Степан Скалецький такий. Може, хтось його знає. Він кожен день, літом і зимою, кожен день він купається в річці, недалеко від річки живе. От нині йому першої кляси покупатися. Якщо ти кожен день купаєшся, я не сумніваюся, що сьогодні буде тобі добре. Но якщо ти купаєшся тільки в липні місяці, то подумай 10 разів. Вітаю, дорогенькі мої, вітаю вас зі святом. Христос рождається!
Хто перший?
Всі бажаючі купаються.
Хто буде перший?
Сонце світить, з гір Ливану сяє злотом в каплях рос. Іде Спаситель до Йордану, до Предтечі спас Христос. Грай пісню,
Йордане, радуйся, Йоанне Предтече Христа, грай пісню,
грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне
Предтече Христа. Ні, Роман ще в машині. Може.
Христос ся рождає. Шановне товариство, всі, хто йде купатися, обережно, тільки, бо лід крихкий.
Ох, перший вже є.
Виходимо з однієї сторони і на другу сторону на лід не виходимо. Так. Можна йти всім, але кажу, думайте, що робите.
Я йду купатися,
Всім бажаючим з боку, хто стоїть, тільки не заходьте на лід.
Йорданських хвилях чистих привітав Іван Христа, світлом променів сріблистих пішла з облаків дуга. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне Предтече Христа, грай пісню, грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне Предтече
Мене кличе.
Христа.
Куди стояла?
І озвався з неба голос: «Мій любий серцю син». А Іван схилився, мов голос, мов за ясним світлом див. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне Предтече Христа, грай пісню, грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне Предтече. Поклонімся ми Христові всім святим величнім дні. Він з безмежної любові охрестив, щоб нас спасти. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне Предтече Христа, грай пісню, грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне Предтече Христа. Нині взагалі літня погода, ні? Сонце.
Бажаючі скінчилися.
Тому 2 роки. Ну, я хотів казати.
Що?
Ну, а що тепер вже вечеря, а потім вже
Відео.
Буде знімати.
Два, три, два, один. Два, два, на два.
А, ти побачите, де близнець десь загубив ремінець.
Дома.
А йди в машину.
Пальцем рухаєш.
Ніц не рухаю, вже
Пусти його, пусти, вирай. Все.